Благословений час Господь дає, і цей час ми витрачаємо на те, щоб спілкуватися і досліджувати Слово. Без фантазій, без спроб його підігнати під якусь доктрину чи ще що-небудь. Нам необхідне світло, нам необхідна істина Слова Божого. Тому ми досліджуємо Слово, і ми торкаємося тієї частини Слова, де апостол відкриває нам ситуацію щодо язичників, призиваючи нас так не ходити. В минулому сповіщенні, викриваючи реальність на планеті, апостол говорить, що доля язичників – це суєтність їхнього розуму, в результаті чого або внаслідку вони в помутнінні свого розуміння. І це помутніння не дає можливість їм розуміти істинність і дійсний образ божественної дійсності на землі. В результаті вони відчужені від життя Божого і божественної сфери Царства Божого, відчужені від спасіння. В результаті у них немає ніякого жодного невідання відносно будь-якого питання, яке стосується них, стосується світу, стосується ворога і стосується Бога. Вони нічого із цього не знають, не відають ні про що. В результаті ми завершили причинно-наслідкову точку. Все це із-за жорсткості їхнього серця. Це завершальна точка і початкова точка в цій піраміді. Їхній стан, який описаний таким чином, причинно-наслідковий результат від жорсткості їхнього серця. Я думаю, ми поговоримо ще про це. Жорсткість серця викликана, я скажу тільки тезою коротко, тому що сьогодні ми розглянемо дещо інше.
огрубілістю, очерствілістю їхньої совісті і глибочайшим самообманом в їхній свідомості. Саме це утворює таку непохитну жорсткість і неприступність для світла і для істини. Але сьогодні ми поговоримо дещо про інше. Я хотів би завершити текст, тому що вісімнадцятий вірш завершується із-за, через жорсткість їхнього серця. І продовжує: вони зробились безпочуттєвими, віддались розпут, розпусті, щоби звершувати всяку нечисть в жадності. Він продовжує опис, завершивши причинно-наслідкову точку і установивши її, що це жорсткість серця, він показує наслідок, ще один наслідок, який показує стрілкою вниз. Ту піраміду, яку ми розглядали, вона веде нас вверх. І так чи інакше, навіть якщо вона приводить в сферу суєтності, це все ж таки не нижче, скажімо так, ватерлінії. Але апостол продовжує, що опущення на цій основі язичників в космосі сатани не завершується на їхній суєтності. Він продовжує говорить, вони зробились безпочуттєвими. Більше того, в результаті цього вони віддались розпусті, щоби здійснювати всяку нечисть в жадності. Це нижча точка, це вектор вниз. Сатанинський світ рухається по напрямку цього вектору. І він рухається шаленим темпами, і причиною, причиною такого глибочайшого падіння і опущення апостол окреслює, вони стали безпочуттєвими. Що таке безпочуттєвість? Насправді все дуже просто. Безпочуттєвість – це означає, що вони позбавились відчуття совісті.
Відчуття совісті – це бар'єр і шлагбаум для опущення сюди, в цю зону вниз. Стати безпочуттєвим значить позбутися цього відчуття. Безпочуттєвість – це нефункціонуюча і недіюча совість. Бути безпочуттєвим значить не усвідомлювати зла і не відчувати його в реальності ні в собі, ні по відношенню до інших. Безпочуттєвість означає не знаю ніякого зла, не відчуваю ніякої докори, не відчуваю ніякого сорому, не знаю ніякого позору. Це безпочуттєвість. В цій безпочуттєвості, якщо людина долає цей бар'єр, подивіться, куди вона рухається. Віддається розпусті – це наступний крок такої безпочуттєвості. Нам необхідно зазначити одну річ. Це падіння глибше, ніж, скажімо так, звичне падіння. Ми знаємо, що всі люди знаходяться в гріхопадінні. Падіння в гріх викликає відчуття в совісті. Пройти шлагбаум або подолання цього бар'єру – це глибше падіння, яке опускає людину в сферу розпусти і нечисті. Це ще на щабель вниз. Кожен в цьому світі, хто знаходиться в гріхопадінні, і ми розуміємо, що така людина не спасена, за визначенням Бога, після гріхопадіння Адама повинен був бути під контролем своєї совісті. Гріхопадіння потягнуло за собою необхідність включити функцію совісті як контроль, свідоцтво і метод забезпечення неопускання глибшого далі, вниз.
І що ми бачимо? Замість того, щоб прислухатись до своєї совісті, вони проламали цей бар'єр, здійснили крок в безпочуттєвість і пішли в безумстві до розпусти і нечисті, про що апостол описує. І ми зараз торкнемося одного із віршів, який на це вказує. Але я хочу, щоб ви розуміли, що людина, кожна людина на планеті, яка не спасена, вона залишається в положенні гріхопадіння. Але залишитись в гріхопадінні означає не повернутись до Бога, але знати, що таке зло. Це совість. Піти нижче, проламати цей бар'єр і вивести себе в зону безпочуттєвості означає опуститись нижче гріхопадіння, в положення повного безумства і повного розтління. А апостол описує його так, щоби здійснювати всяку нечистоту в жадності. Я би замінив це слово по значенню, воно не точно примінене. Я би, я би поставив тут слово в ненаситності більше, ніж в жадності. Саме ненаситність стане долею таких людей в розпусті і нечисті. Вони не можуть насититись розпусти. Вони не можуть насититись нечистоти. І яку б міру вони не, в яку міру вони не поглиблювались в це дно, вони ненаситно будуть йти все далі і далі. Безпочуттєвість їхньої совісті виводить їх в абсолютний безконтроль і повний провал, без будь-яких обмежень. Скажімо так, це з, е, вихід за буйки і вихід в неконтрольований океан безчестя, безумства, беззаконня, розпусти і розтління, в якому вже немає ніяких обмежень.
Необхідно зазначити, що саме тут, в цій точці, люди втрачають людяність. І тут включається зона так званих гендерних трансформацій. Для того, щоб вийти в цю зону, треба позбутися всякого відчуття совісті, втративши свою свідомість до такої ступені в помутнінні, щоб все більше і більше уходити в зону розтління. Але якщо ми бачимо, апостол говорить, вони діють в цій області з ненаситністю. І ця ненаситність штовхає все далі і далі і виводить їх в таку зону, де вони втрачають не тільки совість, а де вони втрачають гідність і людяність. Вони перестають бути нормальним творінням перед Творцем. Вони уносяться в зону такого помутніння і розтління, коли все це виливається в такій формі. Саме оця ненаситність, яка є наслідком спаленої совісті, утворює такий рецидив. Світ розтліває пропорційно і системно. Чому так сильно світ тліє сьогодні в так званих зонах, зонах, зонах гендерних співвідношень? Чому? Чому існує взагалі таке поняття? Тому що нечутливість, яка являється наслідком глибочайшого тління і все нижчого і нижчого опускання в спаленій своїй совісті, утворює таку зону таких відношень. Розтління – це наслідок позбу... позбування відчуття в своїй совісті. Якщо людина позбулася відчуття совісті, далі вона не має ричагів управління, вона буде йти все далі і далі і доходить до таких, до такого дна. Не дивуйтесь цьому. І чим більше методів і придуманих рычагів приміняється сатаною, щоб їх погасити в їхній совісті, тим більше вони опускаються в зону неконтрольованого розпутства, розтління, розпусти, і утворюються такі відношення. Ось чому світ так тліє. Тління йде на цій основі. Вони стають безчутливими щодо гріха. Доки людина залишається в зоні функціонування своєї совісті, вона грішить. На жаль, вона грішить. Вона допускає гріхи і інколи пагубні гріхи. Але доки совість її судить цей гріх, ми можемо сказати, ця людина ще залишається на рівні людини і знаходиться в людській зоні. Якщо вчинення гріха не викликає докори й засудження совісті, ця людина переходить межу людяності і вторгається в зону абсолютно неконтрольованого розтління до божевілля, до втрати людяності, гідності, а деякі втрати ідентичності, де все це перемішується в такий, таку сатанинську муть, що важко навіть збагнути. Причина – жорсткість їхніх сердець. Це стартова площадка. І на цій основі вони утверджують позицію повної безпочуттєвості в своїх злодіяннях, а внаслідку віддаються розпутству і звершують всяку нечистоту в ненаситності. Ось що таке язичницький світ. Ось що таке космос сатани. Ось що відбувається поза церквою, що відбувається поза нами. Напевно, вам важко буде збагнути до кінця ступінь розтління, але запевняю вас, ті речі, які роблять сьогоднішні, в сьогоднішньому світі, ті речі, які роблять люди, молоді люди, Те, що вони здійснюють, те, до чого вони доходять, в розум не вкладається, не вкладається в свідомість нормальної людини. Чому? Тому що свідомість, вона ідентифікує все ще зло і добро, тління і норму, розтлінність, розпусту, ем, розбещення від пристойності, хоча б в якійсь мірі. Але якщо всякі бар'єри отакого типу зняті, людина практично не контролюється. А коли всі виходять за цей бар'єр і огидність стає нормою, то ви вже не можете впливати на це як на щось пагубне чи паскудне, тому що це не признається таким. Не признається, назвемо так, великими верствами суспільства. Я не кажу й падшими якимись творіннями, якимись такими, ну, скажімо так, ублюдками, покидьками, якимись творіннями такого низького типу. Ні, суспільство не признає це таким. І коли суспільство не признає дно за дно, а признає це правом, суспільство вироджується, людяність вироджується, людство вироджується. І, в принципі, ми можемо сказати, це суспільство виродків. А чому? Що означає слово виродок? Це вироджене щось із норми. Це щось до такої ступені зміщене або збочене, коли це вироджує в самому творінні або змінює творіння, Боже творіння до невпізнаваності. І це творіння уже втрачає образ того, яким творінням Творець його створив. Втрачає образ людини. І це кінець. Це фінал. Кінець і фінал творіння. Це кінець віку. І це те, що сказав Господь, що буде в кінці.
Вони досягнуть глибочайшої ступені безпочуттєвості в своєму злі і за жорсткості свого серця і погрузяться в повну муть абсолютної розпусти і здійснюватимуть всяку нечисть в ненаситності, ненаситності і ненаситності, придумуючи все нові й нові форми, але так і не наситяться на цьому дні розтління. Ось реальність сьогоднішнього потустороннього світу за межами Царства Божого. Я хотів, щоб ви побачили це до кінця, а потім, якщо Господь дозволить, ми вернемося у вихідну точку, як стається таке. Бо вихідна точка – це жорсткість серця, це дія всередині людини. І першою платформою, яку людина встановлює в своєму серці, сказано в псалмі: сказав безумець в серці своєму, немає Бога. Де він сказав це? Хто це сказав? І кому це сказано? Сказав безумець в серці своєму, немає Бога. Він сам собі сказав в своєму серці. Якщо він сказав в своєму серці, що немає Бога, тоді що може обмежити його в його злодіяннях і його падшості? Що може його зупинити, якщо Бога немає? І це стартова площадка. Так скажу вам, просто забігаючи вперед. І той, хто говорить в серці своєму немає Бога, він утверджує своє право не тільки на безбожність, а право втратити ідентичність в людському вираженні, ставши виродком, тому що все це не під Богом. І за це немає ніякої розплати, за це немає ніякої відповідальності, за це нічого не буде. Прожив виродком, здох, і на тому все закінчилось, адже Бога немає. Він є, але вони заборонили йому бути в їхньому розумі і відкинули його. Наголошую, вони відкинули його, а він віддав їх цьому. Вони відкинули Бога і не захотіли прийняти Його і признати Його. Римлянам один двадцять чотири говорить так. Тому Бог віддав їх в похотях їхніх сердець нечистоті, так, що вони безчестять свої тіла між собою. Тому Бог віддав їх. Вони відкинули його, а він віддав їх на це. На що? На те, щоб вони в похотях своїх сердець поглиблювались в нечистоту і безчестили свої тіла, і доходили до такого безчестя. Безбожники, падші грішники, винуждають Бога здійснити свій крок по відношенню до них. Вони залишають Бога, але Бог залишає їх. Вони залишають Бога, щоб він не міг діяти по відношенню до них. Але що робить він? В цьому ж розділі, в двадцять четвертому, він віддає їм позорним страстям. І це їхня доля, вони перебуватимуть там. Що ще? двадцять шість. І негідному розуму Бог віддає їх негідному розуму, нечистоті, позорним страстям і негідному розуму. Прочитайте перший розділ Римлян, і ви побачите, яка їхня доля. Наслідком чого є що? Блуд, блудодіяння до такої ступені, коли вони перестають бути в подобі людській і стають виродженими творіннями, змінюючи не тільки відношення до Бога, а змінюючи свою стать, змінюючи свою ідентифікацію і змінюючи все в своїй свідомості, коли вони втрачають практично ознаки творіння. І все це наслідок жорсткості їхнього серця проти Бога і відкидання Його, доводячи своє серце до повної безпочуттєвості.
Тому, підводячи підсумок, кажу, якщо ви дозволяєте своєму серцю, хоч і в найменшій мірі, утверджувати жорсткість щодо Бога, щодо світла, щодо правди, Бог віддасть вас, відпустить, якщо ви протистоїте йому. Він вас віддасть. Він віддасть вас в цей океан, позорний океан, по причині того, що ви віддали його і від... відкинули його, і не утвердили його як Бога, і не захотіли тримати його в своєму розумі. Наслідок – розпуста, нечисть, блуд, падіння і глибоке помутніння. Нехай сонце сяє, сонце правди в наших серцях, і нехай кожен із нас бачить це і зрозуміє, чому світло розтлівається і чому таке розтління, або так чи інакше якась міра цього може захоплювати нас і уносити. Ось причина. Бережіть своє сумління, бережіть свою совість, не переступайте її. Бережіть Бога в розумі, не дозволяйте, щоб що-небудь витісняло його, не дозволяйте, щоб ваше серце було відвернуте від нього. Ви, відвертаючись від нього, викликаєте його реакцію, щоб він відвернувся від вас. І це кінець. І багато хто уже унесені незворотньо. Бог віддав їх, відпустив їх і залишив. Нехай так не станеться з нами. Нехай милість Божа і Його Слово і істина збережуть нас, щоб ми ні в якому випадку не дозволили собі найменшу жорсткість нашого серця, а були завжди м'якими, чутливими, сприйнятливими і схиленими в Його ногах. Ради Його слави, ради нашого спасіння. В імені Ісуса. Нехай буде так, і нехай кожен, хто чує, схилиться, навернеться і розкається. Амінь.